Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними цікавими рецептами. І знову на кулінарній сцені помаранчевий сонячний гарбуз, а вірніше гарбузові панкейки. А якщо називати їх українською, то це пухкі та смачні оладки. Зараз поділюся з вами найкращим, найсмачнішим та найшвидшим рецептом цієї страви. Для приготування гарбузових панкейків перш за все треба взяти гарбузове пюре. Для цього гарбуз ріжемо кубиками, наливаємо трохи води, не більше чотирьох столових ложок, і відварюємо його до готовності на повільному вогні. Після цього треба зробити пюре за допомогою міксера або сита. Його повинно бути двісті грамів. Інші складники: двісті грамів пшеничного борошна, двісті мілілітрів молока, два яйця, сорок грамів розтопленого вершкового масла, дві-чотири столових ложки цукру, дев'ять грамів розпухувача тіста, дрібка солі, ванільний цукор. Вливаємо два яйця та всипаємо цукор. Все розмішуємо за допомогою міксера до піни. Після цього додаємо дрібку солі та ванільного цукру і знову розмішуємо. Далі йде черга розтопленого масла та гарбузового пюре. Після додавання кожного інгредієнту розмішуємо масу міксером. У миску з борошном додаємо розпухувач тіста і гарно перемішуємо. У іншу миску, де ми все збиваємо міксером, доливаємо молоко і висипаємо борошно, розмішане з розпухувачем. У фіналі все знову збиваємо міксером. Видно, що тісто вийшло густим, як на оладки, так і має бути. Нагріваємо пательню, наливаємо в неї олію і її треба злити. Це треба робити перед першим панкейком. Більше олії не наливаємо. Заливаємо та розправляємо тісто. Пательня в мене дуже маленька, на ній смажимо один панкейк. Далі перевертаємо його і смажимо з другого боку. Робимо так, доки тісто не закінчиться. Смакувати панкейки можна з медом, сметаною, вершками, джемом, згущеним молоком, ягодами, шоколадними дропсами, насінням, горішками, кунжутом І взагалі зі всім, з чим вам подобається. Гарбузові панкейки виходять пухкенькі, духмяні і неймовірно смачні. Від щирого серця раджу вам приготувати цю страву і обов'язково пригостити нею сім'ю та друзів. Якраз буде привід зібратися за чаюванням. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!